Перший після мера. Питання, хто стане секретарем міської ради, вже тривалий час є темою для обговорень серед експертів і політологів. Вже завтра в ратуші оберуть депутата на цю посаду. Що означає вона та кого Олексій Каспрук не хоче бачити справа від себе? Далі в сюжеті.
Ряди команди Каспрука рідіють. Марія Порчук більше не хоче займати посаду заступника мера.
Це обговорювалося ще певний час тому. В неї є інше бачення, скажімо так, на своє життя.
Декілька тижнів тому Олексій Каспрук сказав, що бачить на посаді секретаря міської ради Наталю Якимчук. Проте лідер партії президента у Чернівцях відмовила меру.
Є певні життєві обставини і є певні зобов'язання перед Київським національним університетом взято аспірантів.
Експерти ж найчастіше називали ім'я Василя Максимюка, коли говорили про того, хто стане секретарем. Проте Олексія Каспрука кандидатура учасника АТО не влаштовує.
Василь Максимюк свій час був і активним учасником, скажімо так, того перевороту в міській раді, коли був усунутий незаконно міський голова і, скажімо так, займав тоді активну позицію. Я не внесу, особисто моя позиція, що я не внесу цю кандидатуру на розгляд ради.
За словами мера, він хоче, аби секретарем був хтось із партії парламентської коаліції, і натякнув на представників «Батьківщини». Але експерт Борис Руснак вважає, що людина на цій посаді повинна стримувати і збалансовувати владу міського голови.
Тому, звичайно, як правило, це опонент міського голови. Звичайно, міський голова зацікавлений мати таку фігуру на посаді, щоб вона була зручна, комфортна, але чи це буде конструктив від цієї роботи?
Відповідь на питання, чому ж стільки баталій навколо посади секретаря міської ради, проста, каже Борис Руснак.
Це все-таки, підкреслю, це друга фігура в керівному складі міста після міського голови. Не дай Бог, щось стало з міським головою, захворів, чи пішов у відпустку, чи у відрядження, керує всім секретар міської ради і засіданнями виконкому, і підписує розпорядження.
До 3 січня, згідно з законом, мер має право сам запропонувати кандидатуру. Якщо ж не вдасться прийняти рішення до цього строку, оберуть секретаря депутати. І консенсусу між ними і мером годі й чекати. У Раді триває палке протистояння між Каспруком, членом команди Яценюка, Бурбака, Федорука та більшістю депутатів. Зразком цього стало рішення Ради про ініціювання у парламенті недовіри прем'єру Яценюку. Незважаючи на думку прокурора,
Воно не відповідає вимогам чинного законодавства, зокрема статті 19 Конституції України, 140, статтям 25, 26 Закону про місцеве самоврядування, які полягають в тому, що всі органи державної влади та місцевого самоврядування повинні діяти в межах та у спосіб, визначений Конституцією України та законами України, і вправі вирішувати питання тільки місцевого значення.
Каспрук усе ж не наважився накласти на нього вето, певно розуміючи, що у ратуші знайдеться достатня кількість голосів, аби його подолати.
Ну, вето я вже не буду накладати.
Розумієте, це таке політичне рішення, яке народилося не в Чернівцях. Зараз воно йде по різних радах різного рівня. Прокурор вже визнав, що це рішення є незаконне, це є перевищенням повноважень Чернівецької міської ради. Мені особисто було неприємно.
Проте таку позицію Олексія Каспрука не поділяють ініціатори звернення до президента і парламенту щодо відставки уряду.
Мені прикро, що міський голова замість спільної роботи з депутатами на користь міста, на користь чернівчан займається політикою.
Уже 29 грудня відбудеться кадрова сесія міської ради, де обиратимуть секретаря, заступників мера, членів виконкому. Засідання транслюватиме у прямому ефірі телеканал «Чернівецький промінь» з 10 години ранку. Олександр Докін, Максим Демко, Микола Остафія, Чернівецький промінь.